Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі підручник з математики для першого класу авторів Мирослави Козак і Ольги Корчевської. Підручник відповідає усім науковим, методичним та програмним вимогам, написаний доступною для учнів мовою і доцільно проілюстрований. Головною метою нашого підручника є те, що всі його завдання утворюють систему, а не просту сукупність вправ. Системність викладу матеріалу означає врахування дуже важливих моментів, а саме визначення оптимальної часової відстані між введенням різних понять, встановлення частоти повторень вправ одного виду протягом року, врахування доцільності щодо взаємного розміщення вправ різних змістових ліній, наявність комплексних завдань, які потребують знань з різних тем програми. Математична інформація в підручнику подана індуктивним шляхом за допомогою доцільних запитань, ілюстрацій та відповідних вправ. Тобто розгляд матеріалу йде від конкретних прикладів до загальних висновків, що відповідає віковим особливостям мислення першокласників. Проілюструємо ці підходи на конкретних прикладах викладу матеріалу в підручнику. Розглянемо приклади подачі теоретичного матеріалу і його первинного закріплення. Погляньте, як вводиться дія додавання. На малюнку показано об'єднання предметів, а саме яблук, якому відповідає дія додавання. На малюнку об'єднуємо одне яблуко і два яблука. Отримуємо три яблука. Цьому об'єднанню в математиці відповідає рівність 1 плюс 2 дорівнює 3. Для закріплення цього розуміння пропонуємо далі вправу на складання учнями рівностей на додавання за малюнками. Зупинимось ще на деяких прикладах, які вирізняють наш підручник серед інших. Перше. При вивченні нумерації чисел від 1 до 10 велику увагу приділяємо складу числа з двох менших чисел, оскільки склад числа лежить в основі табличного додавання і віднімання. І знання усіх випадків складу чисел уже говорить про те, що табличні випадки будуть засвоюватися легше. При вивченні складу кожного числа учням пропонуються вправи на співставлення виразу на додавання, який треба обчислити, з відповідним випадком складу числа. І таким чином знайти результат дії додавання можна вже без використання наочності. Наприклад, Ось у цій вправі. Щоб обчислити суму 3 плюс 2, треба на малюнках автобусів знайти відповідний випадок складу чисел 3 і 2 і з'ясувати, що це склад саме числа 5, а тому 3 плюс 2 дорівнює 5. На плашці подано зразок міркування. 3 і 2 – це склад числа 5. Якщо до числа 3 додати 2, то буде 5. У підручниках інших авторів після теми нумерація іде відразу тема вивчення таблиць додавання і віднімання. Особливостю нашого підручника є те, що між темами нумерація чисел і таблиці додавання та віднімання подано тему додавання і віднімання на основі складу чисел 2-10. Наприклад, розглянемо додавання і віднімання на основі складу числа 8. Спочатку за малюнком кружечків двох кольорів учні повторюють всі випадки складу числа 8, які вони вже вивчили під час нумерації. Далі розглядають всі можливі вирази на додавання і віднімання в межах числа 8. Далі зразок пропонує міркування, як обчислити значення цих виразів, використавши відповідний склад числа 8. Наприклад, як обчислити значення виразу 8 мінус 5? Учень задає собі питання: 8 – це 5 і скільки? І відповідає: 8 – це 5 і 3, бо він вже знає цей склад числа 8. Отже, якщо від числа 8 відняти 5, то буде 3. В результаті такої роботи ще до вивчення таблиць багато учнів вже знають на пам'ять частину табличних випадків, що сприяє ефективному засвоєнню на пам'ять таблиць додавання та віднімання. При вивченні кожної таблиці на основі наочності систематизуються всі випадки додавання і віднімання, з якими учні вже працювали раніше. Ось погляньте, який вигляд мають такі вправи. Запам'ятовуванню табличних результатів сприяє обчислення значень виразів на дві дії. Перша дія включає випадок даної таблиці, який на декілька секунд затримується в пам'яті учнів під час виконання другої дії. Наприклад, ось у цьому прикладі. Перша дія 3 плюс 4.
Це табличний випадок даної таблиці. Коли ми обчислимо і далі виконуємо з цим результатом другу дію, то цей результат на якийсь час діти запам'ятовують, і так вони швидше вивчать всі табличні значення даної таблиці. Ще однією відмінністю нашого підручника є підхід до формування вмінь розв'язувати задачі. Оскільки при розв'язуванні задач не вказана дія, яку треба виконати, то учні часто сприймають задачу як загадку і вгадують дію. Щоб вибір був свідомим, потрібна тривала підготовча робота, в процесі якої учні вчаться обґрунтовувати вибір дії. Ця робота проводиться над вправами, що мають форму задачі, але не є задачами, оскільки шукане тут не заховане, як у задачах. У таких випадках на малюнку зображена задачна ситуація і подано ряд запитань, які приводять до усвідомленого вибору дії. Ми бачимо, що на першому малюнку об'єкти об'єднуються, а в другому випадку частина об'єктів вилучається. І ось ряд є запитань, які допомагають вчителю правильно вести обґрунтування вибору дії. Іншим видом підготовчої роботи є такі вправи. В них сюжет описано словами і зображенням об'єктів, про які йде мова, а далі зроблено перехід до схематичного малюнка задачної ситуації, за допомогою якого учні обирають дію. Ви бачите, що ті схематичні малюнки зображені кружечками, і в першій задачі частина кружечків закреслена, а в другій кружечки об'єднуються. І таким чином питань немає, але сам цей схематичний малюнок показує дітям, яку дію слід обрати. Підготовча робота включає і вправу на ознайомлення зі схемою до сюжетного малюнка. Тут схема вводиться вперше. Щоб діти її зрозуміли, треба, щоб вона була співставлена з малюнком. Числа на малюнку, зображення шишок на малюнку вони знаходять на схемі і таким чином починають розуміти, що таке схема. Лише після такої підготовчої роботи йде ознайомлення із задачею, її структурою та етапами роботи над нею. До задачі є малюнок, але знайти на ньому відповідь шляхом перелічування не можна, бо шукане тут заховане. До перших задач кожного виду пропонується схема і запитання, які сприяють вибору дії. Ось погляньте на цю вправу.
Але щоб розвинути вміння учнів розв'язувати задачі даного виду, підручник пропонує ще, крім того, різні види творчої роботи. Наприклад, склади і розв'яжи задачу за малюнком. Склади задачу за коротким записом. Склади задачу за схемою. Склади умову задачі за запитанням. Або склади запитання до умови задачі. Якщо діти правильно складуть задачу і правильно поставлять запитання, це вже запорука того, що вони розуміють, як її розв'язати. Також може бути розв'язування та порівняння пар задач різних видів з однаковим сюжетом і числовими даними, як ось у цій вправі. Тут і вказано, що треба ці задачі порівняти. Підручник містить також QR-коди, які виводять учнів на тести для самоперевірки з кожної теми. До підручника ми підготували ряд допоміжних посібників. Вчителі, які працюють за нашими підручниками, повідомляють, що математика стала улюбленим предметом для їхніх учнів. Запрошуємо вас до більш детального перегляду нашого підручника.